Діти, наступне наше заняття з розвитку мовлення та аплікації. Погляньте, хто до нас завітав. Це фермер Петро. Він на своїй фермі тримає багато тварин. Давайте дізнаємося, що це за тварини, відгадавши загадку. Походжає по долині в кучерявій кожушині, роги в нього кучеряві. Боляче так буцають, вперто став, немов бован, у кошарі пан. Так, баран, молодці. Так, діти, ви здогадалися, що фермер Петро розводить на своїй фермі баранів. Баранчиків та овечок стрижуть і виходить вовна. З вовни роблять одяг, дуже-дуже він теплий. Роблять шкарпетки, ковдри. Діти, так як скоро зима і стане дуже холодно, баранці будуть мерзнути без шубки. А для того, щоб їм взимку не було холодно, а було дуже тепло, баранцям необхідні шубки. Тому сьогодні, діти, ми будемо з вами робити шубки з вати. Давайте поглянемо на зображення нашого баранця. Що є у баранчика? Голова, роги, вуха, тулуб, ноги, хвостик. А якої форми тулуб? Круглий чи овальний? Так, овальний. Молодці. А якої форми голова баранця? Так, овальна. Скажіть, а що знаходиться на голові? Так, роги. Якої вони форми? Закручені. А скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 2. А якої форми вуха? Так, продовгуваті. А що ще є у баранця на голові? Очі, ніс, рот. Правильно. Дітки, поглянемо на ніжки баранчика. Якої вони форми? Так, продовгуваті. А де вони розташовані? Внизу тулуба. Скільки ніжок? 4. Так. А чим покрите тіло баранчика? З чого зроблена шерсть?
Так, тіло баранчика покрита шерстю, вона така м'ягесенька. Ну що, дітки, ви молодці. Дітки, давайте перед початком роботи проведемо пальчикову гімнастику. Називається клен. Вітер клен качає. Вправо, вліво нахиляє. Раз нахил і два нахил. Зашумів гущавиною клен. Зашумів, зашумів. Ну що, розпочнемо нашу роботу, дітки. Ось вата. Потрібно відірвати шматочок і зробити кульку. Ось так ми заготовимо з вами кульки. Дітки, попросіть допомоги у батьків, щоб намалювати баранчика. Ось я заготовила кульки ватні. Тепер ми беремо клей ПВА та пензлик. Наносимо клей на тулуб барана. Ось подивіться, нанесли клей і пензликом розмазуємо. Змастили баранчика. А тепер беремо наші попередньо заготовлені кульки і приклеюємо на клей. Приклеїмо і гарно-гарно потримаємо пальчиком, щоб приклеїлось. Дітки, ось погляньте, яка шубка вийшла у нашого баранчика. А ще я хочу трішки його розфарбувати. Діти, ось такий баранчик в мене вийшов. А фото ваших робіт я чекаю.